Репортер на прямому, тож одразу до головних новин. Росіяни знову атакували Куп'янський район на Харківщині. Поранена жінка – це жителька села Курилівка. Її госпіталізували унаслідок ворожого обстрілу пошкоджений приватний будинок. Проводитимуть Д Н К-експертизу. Правоохоронці не можуть ідентифікувати одного з загиблого унаслідок обстрілу нової пошти під Харковом. Попередньо його особу встановили, але для підтвердження знадобиться додаткова експертиза. Кількість постраждалих зросла до сімнадцяти. Загинули шестеро людей, а за даними прокуратури, російські окупанти вдарили двома ракетами С триста із території Білгородської області. У компанії кажуть, у людей не було шансу встигнути добігти до укриття. Сирени прозвучали за секунди до атаки. Зруйнований термінал та пошкоджені вантажні автомобілі.
Залучена криміналістична лабораторія, Д Н К-лабораторія з метою встановлення тіл загиблих. Дві особи в дуже стані в такому, що треба буде проводити Д Н К-експертизу. Руйнування дуже велике, як ви можете подивитися самі, і десятки автомобілів пошкоджено, як цивільні, як проїжджаючі близь, так і які знаходилися на парковці. А також велика кількість, триста квадратних метрів, пожежа була близько трьохсот квадратних метрів.
Як стаються ракетні обстріли? Працюєш і відповідно зразу вибух. Всі почали вибігати.
Ви теж почали вибігати.
Ну а що, ясне діло, до бункеру. Я прибинтовував трьох, скільки зміг, скільки встиг. Ну, необхідну медичну допомогу надавав.
Три десятки будинків пошкоджені на Херсонщині через російський обстріл. Вночі окупанти вдарили по Станіславу. У селі також зачепило ліцей, магазин, церкву та будівлю комунального підприємства. Є влучання по лінії електропередач та газогону. Крім того, вранці окупанти вже випустили чотири каби по населеному пункту у Херсонському районі. Троє людей поранені унаслідок обстрілів Донеччини протягом доби. По Авдіївці росіяни вдарили ракетою, артилерією та танками. Руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки та відділення лікарні. На Торецьк окупанти скинули дві керовані авіабомби. Пошкодили інфраструктуру шахти та приватну оселю. А загалом під ворожим вогнем опинилися сім населених пунктів області, пошкоджені вісім цивільних об'єктів.
Військовослужбовець Збройних сил України Андрій Дашкевич нині на реабілітації після важкого поранення. Він із перших днів Великої війни став на захист України. Звільняв Харківщину, витримав бої під Бахмутом. Нашим репортерам військовий розповів про обстріли, про поранення та не зміг обійти увагою свою козацьку зачіску.
Між живими та мертвими він поранений лежав на полі бою, допоки побратими його не винесли з-під обстрілів.
Там тільки панувала смерть, і поранені, і мертві, як і з одної, так і з другої, з іншої сторони.
Раніше чернівчанин Андрій Дашкевич займався спортом, працював на заводі та виховував сина. Та все змінило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В той час чоловік уже перебував у складі Чернівецької тероборони. Пройшовши бойове злагодження, Андрій відправився на фронт. Перше місто – Харків. Там боєць разом із побратимами тримали оборону міста. Згодом околиці Бахмута, де щодня точились жорстокі бої. Під час чергового артилерійського обстрілу загинуло чимало людей. Тоді Андрій ледь уникнув смерті від рук росіян, адже отримав важкі поранення.
Ситуація на полі бою була дуже важка. Евакуювати було неможливо, важко. Техніка туди не могла заїхати, бо це була така місцевість, в яку могла тільки зайти піхота. Посадку рівняли з землею, косили дерева, і тому можливості якоїсь туди прийти за мною не було.
Добу військовослужбовець провів пораненим на полі бою під вогнем. Дочекавшись тиші, побратими таки прийшли по Андрія. Проте на шляху до безпечного місця знову почався масований обстріл, від якого ховатись було нікуди.
Хлопці теж всі контужені, поранені, всіх тошнота, рвота, сильний струс мозку. Хлопці несли мене просто як, як орли, летіли зі мною, просто тільки зупинялися поміняти руки, і кого нудило від, від контузії, треба було трошки секунду дати йому. І далі хапали і несли мене. І завдяки ним я живий.
Переламані ребра, пробиті легені та численні уламки в нозі. Через масивну кровотечу Андрій наклав турнікет, із яким пробув близько двадцяти чотирьох годин. Хоча безпечним вважається накладення джгута до двох годин. Тож врятувати кінцівку було вже неможливо.
В цьому пеклі пролетіло три-чотири години відразу, тобто зразу був втрачений оцей час, коли треба було попускати. Тобто там такі були обставини, що навіть не було коли за це думати. Просто безперестанний Обстріл артилерії, танків, всіх, всього, що може, там працювало, все, що може.
Уже чотири місяці Андрій проходить лікування у медичному закладі Франківська. Нині, розповідаючи про всі важкі моменти, проведені на нулі, він не міг не згадати й про свою козацьку зачіску. На такий стиль його надихнув побратим, з яким вони навіть на полі бою займалися бойовим мистецтвом гопаком. Проте зараз цей символ асоціюється не тільки з козацтвом, а й з тепер уже загиблим побратимом.
І як данина історії, стилю козацтва і бойовому мистецтву, бойовому гопаку з'явилася така зачіска. Мені подобалося. Тренер і побратим дав добро, був не проти. Таким чином з'явилася така зачіска. На жаль, мій тренер і побратим під час бойового завдання, де я отримав поранення, загинув поруч зі мною.
Надалі Андрія очікує тривале лікування і реабілітація. Проте чоловік сподівається зовсім скоро повернутися додому. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Витрачати гроші з обласного та міського бюджетів не на ремонти і бруківку, а на потреби армії. Із такою вимогою дніпряни вийшли на акцію протесту до міської ради. Люди вишикувались уздовж центрального проспекту, щоб привернути увагу місцевих мешканців та приєднатись до вимог. Відмовитися від ремонту доріг, озеленення та інших забаганок, допоки бійцям на фронті потрібні дрони, прилади нічного бачення, спорядження та маскувальні сітки. Без бруківки у місті можна прожити, впевнені дніпряни. Подібні акції планують влаштовувати щосуботи, допоки влада не перерозподілить бюджет на користь армії.
Якщо ворог приходить до тебе додому і руйнує твою хату, то ти не будеш її спочатку відбілювати, а потім щось робити з ворогом. Треба спочатку вирішити питання з ворогом, а потім лише відбілювати свою власну хату.
Перша в Україні жінка-водолаз-сапер Тетяна Мордач працює рятувальницею у Вінниці. У її обов'язки входить розчищення акваторії водойм та перевірка суден на наявність вибухівки. Із початку повномасштабного вторгнення російських військ дівчина вирішила бути корисною своїй країні та частково змінила фах. Із водолаза-рятувальниці на сапера. Про труднощі роботи сапером та чому не усі мають змогу опанувати цей фах, розповіла моїм колегам.
Тетяна Сапер-водолаз показує прилади, які допомагають виявляти вибухівку під водою.
Це металодетектор для пошуку вибухонебезпечних предметів під водою. Він спеціальний адаптований водолаз під час занурення одягає наушники і включає сам металодетектор і вже розпочинає пошук вибухонебезпечного предмета, який може знаходитися на дні водойми.
Тетяна – єдина жінка-водолаз-сапер, працює у Вінницькому загоні Державної служби надзвичайних ситуацій. Розповідає, що сама мріяла про військову службу з дитинства, а от батьки хотіли, щоб вона вчилась на лікаря.
Батьки мене дуже сильно відмовляли. Хотіли, щоб я своє життя пов'язала з медичною справою. Вони хотіли, щоб у мене було спокійне якесь життя, щоб я сиділа в кабінеті, не виконувала важку роботу. Я зараз на посаді старшого водолаза-сапера. Мені ця професія дуже сильно подобається. Я розумію, що це моя робота і її комусь потрібно виконувати.
Рятувальниця у свої двадцять три роки змогла опанувати складну професію сапера. Навчалась на спеціальних курсах у Харкові, потім у Сумах. Після війни десятки років знадобиться на розмінування, тож Тетяна лише хоче прискорити цей процес, а розмінування водойм чи не найважча частина роботи.
Найперше – це фізична і психологічна підготовка, тому що фізичний водолаз повинен бути хорошо розвинутий і е, також е, перебороти свій страх. Вона виконує на рівні з чоловіками роботу цю е, водолаза-сапера.
Розміновувати вибухівку у воді набагато складніше, ніж на землі, говорять рятувальники. Тому робота саперів вимагає більшої точності. Водолази завжди працюють у парі, а в допомогу спеціальна техніка. Знаходять та знешкоджують вибухівку завдяки підводним дронам. Їх підключають до телефону і через онлайн-трансляції розпізнають небезпечні предмети.
Під час виконання завдань у нас немає розмежування між хлопець, дівчина, ми всі однакові. Є парні спуски, вона виконує свої завдання старшого водолаза, я виконую ті завдання, які надає вона мені. Вона досвідчений водолаз, з нею все дається легко, все розуміє, допомагає те, що я не розумію.
Тетяна Мордач про обрану професію не жалкує і готова за найпершої можливості їхати на розмінування півдня України. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у телеграмі Прямого каналу, підписуйтесь, щоб не пропускати новин, і стежте за нашим ютубом. Там постійно з'являються нові відео, блоги, огляди і, звісно, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем та питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтесь із Прямим.